Доброго ранку, діти! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Дітки, до нас сьогодні завітав Петрик. Подивіться, що з ним трапилось. Вранці Петрик вийшов з хати, взяв він самоката. Іграшок багато. Цілий день він мріяв грати, з дітлахами розважатись. Раз на самокат стрибнув і про чистоту забув. Матуся ж говорила, треба мити руки з милом. І ось Петрик невгамовний начіпляв мікробів повно. І на руки, і на обличчя. Став охоплювати відчай. Петрик лиш на мить злякався й до пісочниці подався. Думав, руки у піску потру, геть мікроби всі зітру. Та не так-то вийшло просто, став мікроб із Петрика ростом. Згадав Петрусь про маму, як казала вранці рано. Треба, хлопче, пам'ятати, з милом та водою товаришувати. Мило допоможе, щоб геть зник мікроб. Так ти вбережешся від лихих хвороб. Тепер Петрик знав секрет, щоб мікробів обдурити. Треба руки з милом мити. Тоді можна не боятись і чистеньким залишатись. А давайте намалюємо чарівне мило, щоб Петрик не забував більше мити руки. Дітки, а давайте з вами намалюємо чарівне мило, щоб Петрик не забував більше ручки мити. Спочатку, дітки, пропоную пограти в пальчикову гру. З полички мило ми взяли і мити ручки почали. Під струменем водички ми змили всі бруднички. Рушничок беремо, малята, витираємось завзято. Молодці, дітки. Дітки, для того, щоб намалювати чарівне мило, нам знадобиться стаканчик з водичкою, пензлик, гуашева фарба, велика блакитна кришечка та маленька синя кришечка для, і аркуш білого паперу, а також серветка. Вмикаємо велику кришечку в гуашеву фарбу та ось так притискаємо. Прибираємо і бачимо ось такий відбиток кришечки. Набираємо синьої фарби і зафарбовуємо по колу, не виходячи за контур нашого мила.
Ось так. Ось таке мило у нас з вами вийшло. Беремо маленьку кришечку та робимо маленькі бульбашки. Якщо треба, притримуємо наше блюдце з фарбою. Ось так. Тиснули. Ось так. Що треба, набираємо ще фарби і довільно ставимо бульбашки, ось такі мильні бульбашки синього кольору. Від центру до края. За допомогою серветки витираємо наші кришечки, щоб вони були чистими. Ось таке мило вийшло в мене. Чекаю, дітки, на ваші роботи. До побачення!